Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, я пропоную вам послухати історію про мишенят та котика, граючи та даючи відповіді на запитання. Отже, малята, сідайте зручніше та приготуйтесь уважно слухати та відповідати. Жили-були мишенятка. А де вони живуть? Так, у нірці. А які мишки за розміром? Так, маленькі. А скільки мишок? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, скільки всього мишок? Так, 5 мишок. А неподалік лежав хто? Кіт. Він спить, але не дуже міцно. А який за розміром кіт? Так, він великий та ситий. А поруч з ним лежав щойно зірваний колосок пшениці. Подивіться. Давайте поміркуймо, на якій відстані знаходиться колосок від мишок? Так, далеко. А скільки колосків? Один. А мишок? Багато, вірно. Мишенята були дуже голодні. Як ви думаєте, чи хотілося їм поласувати зернятками пшениці? Але ж як їх дістати? Якщо підійти ближче, то кіт може помітити. Діти, а мишки бігають швидко чи повільно? Так, швидко. А як бігає кіт? Так, він теж швидкий. Як же ми можемо допомогти мишкам? А давайте його покличемо. Кс-кс-кс. Добре, тепер мишенята можуть поласувати зернятками пшениці. Дітки, а давайте з вами пограємо та визначимо, хто ще може рухатись швидко, а хто повільно.
Рибка рухається швидко, а черепашка рухається повільно. Літак рухається як? Швидко. А хмаринка рухається як? Повільно. Як рухається змійка? Швидко. А як рухається равлик? Так, малята, повільно. Вітрильник рухається по воді швидко, а каченя рухається повільно. Молодці. Скажіть, як рухається машина? Швидко. Як рухається велосипед? Повільно. Молодці, малята.
Діти, поки ми з вами відпочивали, до мене завітала гостя, дівчинка на ім'я Домісолька, яка пропонує зануритись нам у чарівний світ музики. Ось послухайте, що вона пропонує та хоче з нами пограти.
Вітаю вас, любі малята, красуні дівчата і сильні хлоп'ята. Бажаю здоров'я, бажаю добра, доброго ранку, доброго дня. Я Домісолька. Сьогодні ми знову з вами поринемо у чарівний світ музики. А чи пам'ятаєте, малята, що таке темп? Я вам нагадаю. Це швидкість руху музики. Сьогодні до мене завітали дятел і совенятко. Вони і допоможуть нам розібратися, які бувають темпи. Добре? А ось і вони. Привітаємось, дітки! Привіт! Придивіться, малята, та це ж літачок. Він так швидко літає, як наша весела жвава музика. А це равлик. Він дуже повільно повзе. А літачок швидко літає. Так і музика. Слухаємо.
Молодці, малята! Запам'ятали? Коли літав літачок, це швидка музика, а коли повзе равлик, це повільна. На сьогодні, малята, все. До побачення, до нових зустрічей!
Отже, малята, я в свою чергу пропоную вам математичне спостереження. Як це, скажете ви? Дуже просто. Гуляючи з батьками на прогулянці, ви повинні спостерігати за всім, що вас оточує. Наприклад, швидко поїхала машина – це 1. Швидко полетіла пташка – це 2. Повільно поповзла комаха – 3. Повільно їде дитина на самокаті – це 4. Або діти швидко бігають – це 5. Це дуже легко. Спробуйте, а я буду чекати.
Ла-ла-лай, ла-ла-лай, до побачення бувай, прощавай, відпочивай, до побачення бувай.